Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо готувати вафлі.
Да, ми будемо готувати вафлі.
Йдемо по списку. Вперед три яйців. Так, нам треба ці два тарілки.
Яйця. Я думаю,
Тако.
о,
Одне яйце і друге. Розбивай.
тако, потім. О, маленький фонтанчик.
Я думаю, що перелити в цю
Зараз тако. Тепер друге. Да, тако.
шап.
Що, ми дивимося, чи це яйце не спортилось, чи не спортилось. Давай, виливай.
Хороше.
Так.
Три яйця. Хороші, правда?
Тепер. Тепер соль.
Тепер що? Ні, почекай.
Соль.
І П. Сал.
Соль.
Да, сал.
Сюди?
Сіль.
Да?
Одну щепотку.
Да, тепер.
А потім що далі? шістдесят грам цукру.
Це тут.
Да. Це все налито сюди. Все.
Тепер міксером.
Один, два, три.
Ай, чого воно не включається? Що? Не то не, я не то нажав.
Що? Просто? Так хватить.
Тако.
Гарно.
Покласти міксера сюди.
Смесь.
Тепер
Три. О. Так, треба тепер п'ять децилітрів мельки.
Де ми.
О, я вже знаю.
Дім, мельк тут.
Молоко, молоко, молоко. Тут то лежить молочко наше.
Так.
О, так, це треба аж ось сюди, добре?
Сюди. Клади його сюди, щоб я не промазався в цю тарілку.
Я нічого не забув? Нічого.
Нічого.
Да, десь п'ять децилітрів. п'ять децилітрів. Да, п'ять децилітрів.
О, страшно розлити.
Я скажу, коли стоп. чотири децилітрів.
Я...
Стоп! п'ять децилітрів виливати.
Куди? Куди виливати сюди?
Сюди. Угу.
Виливаємо. Тепер
Тепер чотириста грам. Мель.
Мель.
А, да, да, да.
Це тут.
Це тут. Ваня, я, я тримаю.
Це, а куди ми будемо це молотити? Сюди?
Ну, згадайте, як я вам розповідала, що ми з мукою робимо.
Ем, так от, трясемо.
А нічого нам туди в ту муку не потрібно додати?
Ну,
М, Розпушувати нам треба.
додаємо муку.
Скільки треба його? чотириста. Ні.
Ні, це не так. Два.
Ложків баки пюльвер. Так, два ложки. Два повних.
Сюди. Да.
Один.
І два.
Два.
Тепер один.
Тепер один бакипульвер.
Ага.
Це треба тільки од... одна ложку.
Да, одну чайну ложку.
Да, я.
Да, ванільний цукор.
Ванільний цукор.
Одну, да, цю ложку. Добавляємо сюди.
І змолотим.
Перемішати треба.
Да, треба приймеш, треба ложку забрати.
Тако.
Покладемо сюди.
О, ні, відсюди.
Давай.
Стоп. Опа, тут великі. Ще, давай. Стоп.
Зараз написано. Мам, але можна я тебе щось питаю? Ем, масло має бути розтоплене?
Воно різке, уже в холодильник.
Ага.
О, ці величезні. Я просив ці маленькі.
Так, все. Таку.
Відстав це в сторону.
Воно тут чи ні?
Так.
Воно тут?
А ми... Почекай мені.
Да, там.
А тепер один децилітр масла.
Я не знаю. Масло, да.
Так.
Добавляємо сюди.
Добавляйте сюди зразу.
А як ти будеш знати, що ти додаєш один децилітр?
Дім,
Один децилітр. О, я знаю, де один децилітр.
Дім, ти маєш помити оцього?
Не обов'язково, воно від молока.
Тако?
Ко.
Децилітр. Скажу, коли стоп. Наливай, давай. Давай, наливай.
Скажеш, коли стоп.
Скажу, конечно. Почти не лишилось. Давай, Діма, ще трохи. І стоп. Давай, виливаємо сюди. Да? Так.
Да.
О.
А тепер розмішуємо.
Можна я розмішаю
Там в рецепті ще потрібно додати один децилітр води.
один децилітр води?
І стоп. Так, хорошо, лей.
Лию.
Тепер міксер.
Да. Мож, можна я вже буду?
Да.
Да. Тримай.
Але не на самий верх. Тримаю. Молоте. Пай буде, бо буде де це буде це, це на. Нажимай на кнопку. Тако.
Я.
Кладемо збоку. Тепер
Тепер
Тепер, напевно, потрібно робоче місце прибрати.
вафліця.
робоче місце прибрав.
А, точно, да, прибрати робоче місце. Це треба в мойку. Це треба в мойку. Це треба в мойку.
Теж будь ласка.
Ми лишаємо.
Ай, не розбилось.
Це ми лишаємо. Значить, черпак беремо.
Ні, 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 не розбивайтесь.
І вафельницю.
Ні, ні. Фух.
А, вона трохи тяжка.
Фух.
Ще менше, менше, менше. Так, десь тако.
Десь таке.
А, беру. Ага, тако виливаєш.
Якась
Десь тако. Тако. Закриваємо вафельницю.
фінальний штрих.
Хай жариться.
Ого, дивись.
А чим ви зараз займаєтесь?
Ми жаримо бленч, тобто не блинчик, а вафлі.
Ну, добре, а ви куди їх будете забирати на стіл?
Ні, треба це. Їм треба приготувати.
Я баба.
Цю тарілку, да, бере. Треба приготувати місце, поки вони жаряться. Це ми потім таку. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Такої став. І тепер наливай другу. І можна я налию?
Да. Ні.
Ні.
Давай. Підставляй це сюди. А тепер виливай.
Тако, тако. Виливаю.
І ще так раз. І ще один раз. Оп. Береш тако.
Беремо тако.
Виливаєш.
Вливаєш.
Хай розпледенеться. Поки воно закриваємо.
Можна трошки більше.
Можна я закрию? Ні, ти закриєш. Так, закриваємо.
Притискаєш.
Гаряче.
А з чим ви їх будете їсти?
З варенням, напевно, або щось чимось.
З варенням і сметаною. Це дуже вкусно.
Дім, я думаю, що треба ще стіл приготувати.
Точно. Ось чекво.
Нам?
Ого, який узор.
Та ну. Прямо як мозок.
Дім, можна я, можна я, можна я.
Да, попробуй.
Ого, буде їсти?
Цей компот дуже вкусний.
Має бути вкусний.
Ко.
І як?
Ням.
Я візьму цей.
Вкуснятина.
А, ні, ні. Тако перемішаю. Я тобі люблю.
Угу.